шістнадцятого вересня світова спільнота відзначає Міжнародний день озонового шару. Ця дата має за мету привернути увагу населення Землі до проблеми руйнування озонового шару та запропонувати способи її розв'язання. Вперше про озон заговорили наприкінці вісімнадцятого століття. Термін озон вперше запропонував німецький хімік Шенбейн у тисяча вісімсот сороковому році. Безпосередньо озоновий шар в тисяча дев'ятсот тринадцятому році відкрили французькі фізики Шарль Фабрі та Анрі Буїсон. Пізніше вчені виявили, що озоновий шар руйнується під впливом різних хімічних речовин. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Відні на основі досліджень фізиків було прийнято конвенцію, у якій йшлося про охорону озонового шару від руйнівного впливу. Документ було підписано представниками двадцяти двох країн, у тому числі серед них була і Україна. Згодом восени тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на конференції в Монреалі було зазначено перелік всіх речовин, що негативно впливають на озоновий шар. Однак в силу цей документ вступив лише через два роки. Озоновий шар – це захисна плівка з газоподібної речовини, що створює бар'єр між нашою планетою та космічним простором. Його завдання – оберігати Землю від нищівного впливу сонячного випромінювання та зберігати все живе на планеті. Озон часто використовують у побуті, ним знезаражують повітря, воду та продукти. Як же ми можемо допомогти зберегти озоновий шар? По-перше, менше використовуйте пластик. Одноразові трубочки, стаканчики, пляшки, упаковки – все це руйнує екологію. Пересідайте з власних автомобілів на громадський транспорт. Це допоможе заощадити фінанси та знизити шкідливий вплив на навколишнє середовище. А також хімія шкодить не тільки вашому здоров'ю, але й здоров'ю землі. Уникайте використання лаків для волосся та освіжувачів приміщень. Крім того, слід уникати використання хімічних добрив у сільському господарстві та замінити їх на органічні. Дякую за увагу!